Дорогі наші захисники та захисниці, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, за те, що ви ціною свого життя захищаєте Україну та її народ. Твердо тримаєте позиції, відбиваєте напади ненависного ворога, щоб ми жили і працювали. Ви робите все можливе, щоб ми жили в мирній, вільній країні. Низький вам уклін.
Дорогі наші, найрідніші, найкращі і непереможні захисники, на вас дивиться і дивується весь світ. Ви зупинили чи найстрашнішого ворога. Ніхто не вірив, що це станеться, але ви змогли. Нехай Господь і святий Архангел Михаїл ведуть всіх нас до перемоги. Слава нашій рідній Україні! Слава нашим героям!
Ми вдячні вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми мали спокійно і безпечно жити.
Ми пишаємося вашою силою, мужністю, патріотизмом і відвагою.
Ми вам вдячні за мирне життя в нашому селі і за спокійний сон.
Ми чекаємо вас. Повертайтесь додому живими.